І тому Бог дає нам цей розум. Дає для того, щоб ми це все розуміли. І подивіться, як це дуже важливо нам це робити. Тому що Бог міг і не дати розум. В Біблії, в притчах дуже багато написано місць Писання. Іди, подивися на огород лінюха. Все позаростало бур'янами, нічого не видно. Який там буде користь цього? Подивися. Це означає трошки поспати, ручки зложити, полежати. І прийде до тебе злидні і бідність, як ворог. І заховає, забере в тебе те, що є. Тому Бог говорить, потрібно працювати. Але коли людина не поклоняється і не дякує Богові, що Бог робить? Є в Римлянам 1:24 записано. 1:24 записано. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб розуму. Тут називається віддав їх нечистоті. Тобто нечистоті поміняв, що погано робити – це класно. Ви можете подивитися в цьому світі, є багато людей. Погано робити – це класно. І вони так роблять. І вони отримують результат. Ви знаєте, у нас є різні ЛГБТ, різні є інші напрямки, де вони роблять погано. Тому що Бог заповідав одне. Жінка і чоловік – це є сім'я. І тому це погано приводить до того, що є зміни в розумі. І вони самі себе нищать, як тут написано в цьому вірші, щоб вони самі собою безчестили тіла свої. Отже, в першу чергу, давайте будемо вдячними. Перша умова, щоб в буднях бачити Бога, вдячними, що Бог дає нам розум пізнавати Його порядки. І коли ми їх пізнаємо і використовуємо в своєму житті, ми отримуємо успіх і благословіння, за яке знову ми приносимо вдячність Богу.